Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як встановити автоклікер. І, звісно, без вірусів. Ми завантажимо його. Зараз я покажу, як це зробити самостійно. Спочатку в пошуку вводимо Microsoft Store, потім переходимо на цю сторінку. Круто те, що це як App Store чи Play Store для Microsoft. Тобто тут усі програми мають бути без вірусів, що гарантує безпеку. Далі просто шукаємо Auto Clicker. Цей Microsoft Store має бути у кожного з вас. Якщо ні, можете встановити його, просто загугливши. Тут є різні автоклікери, і ми виберемо цей O P Auto Clicker. Тоді натискаємо «Встановити» і чекаємо завантаження. Після встановлення кнопка стане сірою і можна запускати програму. Для цього шукаємо внизу O P Auto Clicker. Натисніть тут, і ми зможемо дещо налаштувати. Перш за все, важливо інтервал кліків. Отже, потрібно клікнути. Зараз встановлено сто мілісекунд. Можна вибрати кнопку миші та тривалість повторення. Щоб запустити, натисніть F. Щоб зупинити знову, натисніть F шість. Покажемо це на прикладі Google Clicker. Думаю, багато хто використає це в Roblox. Натискаємо F шість і бачимо автоматичні кліки. Зменшимо час до одного мс і знову натиснемо F шість. Бачимо, що тепер це працює швидше. Ось так легко встановити автоклікер. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!